Добрий вечір, вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. Херсонський волонтер Григорій Янченко став одним з переможців національного конкурсу «Благодійна Україна-2024». Благодійність на захисті України. Про це повідомили на сайті національного конкурсу «Благодійна Україна». Григорій Янченко здобув перше місце у номінації «Народний доброчинець». За нього проголосували 2059 людей. І сьогодні говоримо з ним про його волонтерську діяльність, скільки вже вдалося зібрати коштів на допомогу українським військовим з початку повномасштабного вторгнення та які плани на майбутнє. Мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Це означає, що ви можете вже зараз ставити свої питання у коментарях нашому гостю. І до нас, до речі, він вже приєднується. Пане Григорію, доброго вечора.
Добре.
Отже, дуже рада вас бачити. Вітаю вас із перемогою у конкурсі. І сьогодні хочу поговорити про вашу волонтерську діяльність, яку ви, до речі, ведете вже з 2014 року і допомагаєте та збираєте кошти на допомогу українським воїнам. Вас дуже добре знають не тільки в Херсоні, а по всій Україні. Тож, будь ласка, розкажіть найголовніше, як почали займатися волонтерською діяльністю і чи пам'ятаєте свій перший збір?
Ну, якщо так от коротко, то моя волонтерська діяльність почалася 29 березня 2014 року. І ми перший раз з'їздили на Чонгар. От, і потім їздили до бійців, які базувалися Озерне, Озера і так далі, і так далі. Це у нас на Херсонщині. Ознайомилися. Ми поїхали туди, повезли смаколики, повезли теплі речі. От, це була велика поїздка. Нам якраз направлення. Ми дізнавалися в командирів, що їм потрібно, те інше, що їм привозити. От, і це дало нам направлення нашої діяльності волонтерської. Перші часи ми бачили, як вони були одіті, як не вистачало теплих речей, того ж взуття і так далі, і так далі. І ми возили це спочатку, а потім уже через деякий час, як пройшов рік, ми це все возили, як кажуть, одежу, взуття. І потім уже через деякий час, тобто рік пройшов, ми цим займалися, потім ми вже перейшли на більш такі речі, як берці, але це були берці ще українського виробництва. От, тому що я на той час стояв коло торгово-розважального центру «Фабрика», збирав кошти. От, і на ці кошти ми закупляли все це. Потім у мене були помічниками, першими помічниками, які мені допомагали, це був Сергій Обідець, який на своїй машині доставляв мене на передок. От. Я з ним пропрацював 2 роки. От. Після того, по його сімейним обставинам, він відійшов. От, і мені прийшлося шукати іншого водія з машиною. Я знайшов десь у Скадовську людину, таку як Микола Літвіненко, і я з ним ще потім попрацював рік. А вже потім я з Ігорем Кураяном пропрацював 5 років до того, як почалася повномасштабна війна, і я опинився в окупації, але не покидав свою волонтерську діяльність. Я продовжував збирати кошти вже не на торговому центрі «Фабрика», а їдучи на своєму візку по вулиці Миру, коло Дніпровського ринку. І ті кошти, які я збирав, я переправляв іншим волонтерам у Збараж, Голоднюку Володимиру, а потім у Запоріжжя Галині Гончаренко.
Але у мене є питання, пане Григорію, до вас.
І,
А як же вам вдавалося в окупації, коли росіяни фактично ходили по тому ж самому ринку збирати кошти? Чи знали вони про вашу діяльність? Чи щось вони вам казали?
ну, ви розумієте, я до цих пір я не можу зрозуміти, чому, але до мене в кінці кінців доходить. Багато було орків із Бурятії, із Чечні. І їм було, як кажуть, пофіг, хто ти, що ти. Вони бачили, що інвалід, він збирає кошти, але вони не розуміли того, що Я збираю ці кошти для Збройних сил України. Можливо, вони думали, що я просто збираю кошти для себе особисто. Це одне. А потім я просто боявся, більше боявся не стільки орків, не стільки... Я боявся більше колаборантів. Оце мене більше турбувало. Чому? Тому що вони, колаборанти ці, які проживали в Херсоні, вони знали, скільки я, з якого року я збираю, кому я збираю, для чого я збираю і куди я вожу. Вони знали, де я проживаю, вони знали мою сім'ю. Тому оце мене більше турбувало. Я не настільки переживав за своє життя, скільки я переживав за сім'ю і за тих, хто мене оточує. Чому вони просто могли піймати ту людину, яка працювала поряд зі мною. От. Тому це було страшно. А особливо, коли мої друзі побували в підвалах, у катівнях, і мені потім розповідали про ті злочини, які робили орки з ними, то я став, ну, як кажуть, бояться, але все рівно,
Але ви вмикали український гімн. Ви вмикали український гімн.
не зважаючи на свою боязнь, я включав той гімн, я включав. Дякую.
Вы просто легенда. Я вас узнал.
Дякую.
Вы молодцы.
Дякую. Дякую.
Вы можете нас фотографировать, пожалуйста?
А у нас зараз прямий ефір, а можна трошки почекати?
Щас, щас, хвилинку. Щас, будь ласка.
Я поясню нашим глядачам, що пан Григорій прямо зараз перебуває у Горішніх Плавнях, і він продовжує збирати кошти, і його впізнають люди, і охоче фотографують.
Спасибо. І тоді, як кажуть, я боявся, був такий випадок перед тим, як мене евакуювати, мій товариш, перед тим, як мене він вирішив евакуйовувати в Запоріжжя, він запропонував мені пожити в його квартирі деякий час, поки він домовиться з перевозом мене на лівий берег, а з лівого берега і там домовиться з транспортом, то я, як кажуть, пожив у нього в квартирі дві ночі, поки він домовився. І коли я вже виїхав через Олешки, через Каховку, через Беліпітиху на Василівку і далі Запоріжжя. По приїзду в Запоріжжя 22 числа мені зателефонував мій товариш, який мене допоміг мені перебратися. Він сповістив мені, що в нього виламали двері в тій квартирі, де я проживав. Хоча я заселявся в ту квартиру пізно вночі, темно було, виселявся вранці, теж було темно, але хтось доложив, що я знаходжусь в тій квартирі, вони виламали двері і, як кажуть, зробили там бардак і свою візитну картку оставили на коврах, нагажували. От. Ну, це вже потім мені сповістили. Я зрозумів перед тим, коли мене евакуйовувати, до мене підійшов один із працівників російського ФСБ, пред'явив мені свій паспорт із двохголовою курицею на обкладинці, а потім пред'явив мені посвідчення працівника ФСБ і сказав, що діда, тобі вже залишилося декілька днів кататися. Ну, мій товариш, котрий йшов поряд, він сказав: так, все, твоя робота закінчилася тут, їдемо збиратися, я тебе перевезу в інше місто кудись. Але мене перевезли на ту сторону, а там уже він домовився з водіями і мене повезли в Запоріжжя. Приїхавши в Запоріжжя, я знову ж таки, мене зустріли волонтери запорізькі, влаштували в себе в солдатському привалі, там є таке місце типа хаба для військових, які проходять реабілітацію, проходять ВЛК. От, і мене там поселили, і я цілий рік там прожив. Потім збирав кошти теж коло торгового центру Ашан. Але з кожним разом все збиралося все менше, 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 менше коштів. І я з січня місяця 24-го року я почав мандрувати по всій Україні, залишаючись в кожному місті на тиждень. Це було не набридало людям. Тиждень – це достатньо і короткий строк, і ці кошти, які я міг зібрати, вистачало для того, щоб зібрати на допомогу нашим Збройним силам.
У нас є до вас коментар.
І
У нас є до вас коментар. Хай Бог береже вас, почесний громадянин Херсона. Вас знають по всій Україні, а ми пишаємося нашим земляком.
Дякую, але хочеться передати всім херсонцям, щоб вони трималися. Як я тоді стверджував, що прийдуть, коли ще була окупація, і стверджував, що я підтримував херсонців, стверджував, що прийдуть українські збройні сили і звільнять Херсон. Так воно й сталося. Але зараз я з певністю буду стверджувати, що прийде час, і лівий берег звільнимо, і завдяки таким волонтерам, завдяки людям, які донатять, ми своїми зусиллями допоможемо нашим Збройним силам подолати цього ворога, і все-таки Херсонщина заживе своїм життям і буде.
Хотіла вас запитати також, а яка допомога зараз найпотрібніша на фронті, за вашим досвідом?
Ну, ви розумієте, саме зараз йде війна, війна дронів, війна інтелектуальна, війна така, яка потребує дуже масштабного вливання. І всі волонтери, які працюють в Україні, вони максимально докладають цих зусиль. Так і я з свого боку теж стараюся їздити, хоча в свої роки воно дуже тяжко, але я обіцяв у 2014 році всім бійцям, вони мене запитували, скільки ж ти можеш їздити. Як я відповідав, коли скільки ви будете тут стояти, захищати нас, стільки я буду допомагати вам. Ну і тепер, навіть як би не було тяжко, я пам'ятаю ті обіцянки і працюю, і працюю до цих пір. Я сподіваюся, якось своєю допомогою, яка вливається в загальне русло нашої волонтерської допомоги, моя краплина допомоги теж буде чомусь варта.
А от скільки вдалося зібрати та передати на потреби Сил оборони з початку повномасштабного вторгнення? Чи підраховували ви?
Давайте ми будемо говорити так. За перші роки, з початку 2014 року, з початку вторгнення Росії, я зібрав в Херсоні під торговим центром 4,5 мільйони. А потім час окупації, там десь півмільйона, можливо. А вже інші 6 мільйонів. Це вже я зібрав за ці півтора роки, мандруючи по всій Україні. Кожна поїздка моя складається десь із півмільйона грошей в грошовому вимірі. Кожна поїздка. От і рахуйте, якщо кожна моя поїздка одна в місяць, то я тут уже 15 місяців, по 15 місяців це і по півмільйона це десь 7 мільйонів. І плюс було 4,5 мільйони, 7 і 4,5, 11, 12 мільйон пішов. От проста арифметика. Тому якось так. Якось так. А зараз працюю, працюю, працюю. У мене через... Зараз я буду у Кіровограді, потім, тобто не в Кіровограді, а в Кременчузі, потім Полтава, а потім знову поїздка на схід, на Покровське.
А як ви обираєте напрямки допомоги?
І знову,
Чи працюєте з певними підрозділами чи бригадами?
ну от я зараз працюю з двома бригадами. 25-та бригада Січеславська десантна, Дніпровська, і Гайсинська 59-та бригада мотопіхотна. Це дві бригади. В склад 59-ї бригади входить іще батальйон Вовків да Вінчі. От це ті бригади, яким я допомагаю.
Також нам пишуть у коментарях глядачі: дядя Гриша молодець, так тримати. Знаєте, от повертаючись трошечки назад до нашої розмови про те, як ви перебували в окупації, от в мене виникло таке питання: а чи кидали росіяни гроші якісь на ваші...
Це вже, ви розумієте, це вже заїжджене питання. Так, були такі випадки, коли росіяни кидали мені в відро свої російські рублі, там по тисячі, по 5 тисяч кидали, але я потім уміняв ці гроші, обмінював на гривни. От, і потім на картку скидував. У мене була знайома, працювала в А-банку, і вона мені за допомогою її, я ці гроші перераховував на потреби, на іншим волонтерам, і потім вони вже їздили і допомагали від мого імені там військовим, тим, яким вони допомагали.
Ну,
Були такі випадки. Був такий випадок, коли орки кидали, а друзі, дякую вам. А торгуючи по обабіч дороги, мені говорять: Григорій Миколайович, а що це було? Тобі орки кидають гроші, кому ти допомагаєш? Я говорю, ну вони ж не знають, кому я допомагаю. І от таким чином вони мені кидали, і це мене якось піднімало в мене дух. Ви розумієте, і було страшно, і було, ну, як кажуть, боляче, але кожного ранку ти о 9-й ти виїжджав на свій маршрут, хоча ти розумів, що це як ти виїжджаєш як на мінне поле. Чому? Тому що ти можеш поїхати, а назад не повернутися. Тебе могли і забрати в катівню, і просто вбити там по дорозі, адже вони ходили всі зі зброєю. Ну, ви розумієте, але незважаючи на то, я працював і працював. Дуже тяжко було, коли в 20-му році померла дружина, і я залишився сам на сам з собою. От, і тяжко було те, що мене в свій час до 20, з 14, починаючи з 14-го року і до 20-го року, мене в моїх справах підтримувала дружина. Завжди, як кажуть, надихала і підтримувала. Але зараз, із 20-го року, я залишився один на один з собою. Ну, я не враховую своїх синів, які теж допомагають. Вони живуть зараз в Німеччині. Їх одного із них з багатодітною сім'єю вивезли із Києва під час бомбардування Бучі і Гостомеля. А інший на той час був у Польщі. І коли старший син переїхав, перевезли його в Німеччину, то старший син переїхав, менший син переїхав до старшого в Німеччину. І зараз обоє вони там знаходяться. Будучи в минулому році, я їздив і в Німеччину до синів, але і там з цими прапорами, що позад мене, і з музикою я там теж збирав кошти І євро ці перетворював на гривни по приїзді із Німеччини, перетворював на гривни, і ці гривни витрачав на допомогу нашим Збройним силам. Закуплю дронів, закуплю EcoFlow, закуплю мавіків. В той час я починав із закуплі мавіків. Але ви розумієте, різниця в мавіку і в дронах, FPV-шок така, що на ту суму, що коштує один мавік третій, можна закупити 5 FPV-шок.
Угу.
І я вирішив для себе, що все-таки на ту суму, яку я збираю, я можу закупити 20 FPV-шок. А останній раз я повіз 25, 26 FPV-шок. Тобто на дві бригади по 13 штук. От, ну, от такі.
Пане Григорію, а як проходили збори у Німеччині? Чи німці відгукувалися охоче допомагати?
І ви розумієте, і німці, і українці, які там знаходилися, як кажуть, слух пішов по всій Німеччині. Я був у трьох містах: Везель, Падерборн і Дюссельдорф. То в цих містах я стояв, ну, я зібрав десь більше 2000 євро у переводі, тобто це було десь 80 тисяч гривень. От, і це все пішло. Тобто я, незважаючи на те, що мені сини казали: папа, ну ти хоч відпочинь. Але ви розумієте, відпочинь фізично – це одне, а коли тобі не дає отут відпочинок, то інше. Тут постійно, постійно в тебе крутиться, скільки в тебе грошей, наскільки тебе хватить дронів, наскільки, що ти крім дронів, ти можеш іще закупити, що ти можеш з медицини, з пральних засобів, миючих засобів, розходні матеріали. Все це дуже складно, і кожний день отут у тебе крутиться, крутиться, і тобі не дає відпочинку ніякого. Де б ти не був, куди б ти не їхав, але завжди в тебе одна думка, як допомогти, чим більше зібрати грошей на допомогу нашим Збройним силам.
А чи є у вас мрії?
Оце те, що я...
А чи є у вас мрії, пане Григорію, після перемоги?
О, я перші роки в мене була мрія така, що хотілося б випити пива на Червоній площі, на Красній площі. Але зараз в мене мрія трохи змінилася, хоча й та залишилася. Але мені на зараз хочеться просто закінчення цієї війни і просто відпочити. Але як відпочити, не думаючи про збір грошей. Але мені військові медики, які зустрічаються зі мною на лінії фронту, мені говорять: слухай, Григорій Миколайович, я їх часто прошу, говорю, хлопчики, да закінчуйте цю вже війну. Вони говорять: ти що думаєш, якщо закінчиться війна, в тебе закінчиться твоя робота? Ні, твоя робота ще років 50 не закінчиться. Чому? Тому що прийдуть поранені, прийдуть ампутовані, будуть батьки загиблих і так далі, і так далі. І їм потрібно кожному із них допомога твоя, як волонтерська. Тому, говорить, найближчі 50 років тобі відпочивати не прийдеться. І ти, говорить, згадай війну 45-го року, після 45-го року, скільки, як довго ходили інваліди, як довго тривала ця реабілітаційна система, лікувалися інваліди війни, поранені і так далі, і так далі. Те ж саме буде і зараз. Тому, говорить, твоя робота – це нескінченна. Але так хочеться відпочити в своїх 70. Мені, до речі, 3 липня буде виповнюватися 78 років. От, і в цих 78 років хочеться якихось приємних, не те що спогадів, а приємних сюрпризів від наших військових. Я сподіваюся на те, що я 3 липня, по моїх підрахунках, я буду на Покровському напрямку на передку.
Тож, пане Григорію, від всього нашого колективу я дякую вам за вашу працю. Будь ласка, бережіть себе. Дякую, що завітали до нашого ефіру. І на все добре.
Дякую вам. Всім херсонцям мої вітання, моя підтримка, мої пісні, такі, які звучали під час окупації, вони і зараз звучать по всій Україні. От, і я бажаю їм всім, як кажуть, мирного дня і тихої ночі.
Це те, що я бажаю.
Так, тут нам пишуть, передають вітання з Херсона для вас.
Всім херсонцям моє вітання. Дякую вам. Дякую, херсонці. Тримайтеся. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую, пане Григорію.
Дякую.
На все добре. Тож, поговорили сьогодні про діяльність нашого волонтера Григорія Янченка, волонтера із Херсона, але дуже відомого по всій Україні. Друзі, я нагадую, що відео саме не створиться. Тож, аби бачити більше ефірів, сюжетів про Херсонщину, підтримуйте YouTube канал "Вгору" через спонсорство. Наша команда дякує тим підписникам, які вже нас підтримали. Закликаю вас також долучитися. Кожна гривня важлива та йде на розвиток каналу і створення відео. Також нагадую, що ви можете дізнаватися більше про Херсон та область на майданчиках наших соціальних мереж у Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі, також ми є у Тіктоці. Ну і, звісно, що про Ютуб я вже сказала. А за потреби правової допомоги звертайтеся до Херсонського фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів ви зараз бачите на екрані. Юристи працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. На сьогодні все. Дякую, що були з нами. Тихої ночі, бережіть себе і до побачення.